Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина 13. В моєму телеграм-каналі проходило опитування, і ви вибрали АТБ і готель. Тому я вирішив побудувати і те, і те. Ось такий готель у мене вийшов. Тут є невеличке кафе, де можна перекусити, ось таке, ресепшн є, є тут навіть своя карта міста. На другому поверсі у нас є кімнати. Перша і друга кімната одномісна. Ось така кімната перша, друга така сама. На третьому поверсі двомісні кімнати, третя і четверта. Четверта і третя однакові. Ось так вони виглядають. Щоб переночувати в нашому готелі, вам потрібно відсипати 15 смарагдів. Задоволення не дешеве. Цей будинок не вписується сюди. Я його викупив та зніс. На місці цього будинку я побудував надпись «Я люблю Оленівку». Тепер тут можуть жителі просто прийти і пофотографуватися та виставити свої фотографії в Інстаграм. Я замітив, що наші вулиці стають брудними, тому що немає мусорних бачків. Ось такі бачки тепер розставлені по всьому селі. Люди із міста будуть приїжджати та забирати з них сміття. Також я ще переробив два будинка в центрі міста. Ось так вони тепер виглядають. На цьому все. Дякую за перегляд. В наступному відео я побудую АТБ та дороблю інші будинки. Хто хоче підтримати Оленівку матеріально, переходьте в мій телеграм-канал. Також ви можете там проголосувати за наступні будівлі.